Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні будемо пересаджувати малька золотої рибки ось в цей акваріум, біля якого Маруся чергує. Чогось око в неї плаче останнім часом. Десь застудилась, помилась, що я її забруднила, да? Золотим рибкам вже 2 тижні. Вони живуть ось в цьому акваріумі. Ось вони, які вже великі рибки. І треба їх звідси прибирати, бо вони тут затягнуться, їм тут мало вже місця. Вони переїжджають в акваріум на 50 літрів. Це скалярії. Все в них тут гаразд. Це вже інший акваріум. Також скалярії, анциструс виплив на передній план. Тут треба мені збільшувати фільтрацію, бо того об'єму фільтру не вистачає. Зараз на ту кількість рибок, які тут є, рибки підросли, ще гупі сюди додалось більше. І треба збільшити об'єм біофільтра. Ось показую півники. В цьому акваріумі на 30 літрів мальочки півників. Гарно в них також все. Плавають, ростуть. Після того, як встановила сюди аерліфтний фільтр, стан акваріума став кращий. Креветки тут ще живі, поки півники не виросли. Півники дуже люблять креветок. Така німфія вже виросла. Хочу в цей акваріум, як збільшу об'єм біофільтра, хочу коридорісів штук 10 сюди купити, щоб вони під'їдали корм з дна. І анциструсів також хочу туди ще докупити, щоб скло чистили. Ось тут в цьому акваріумі це 300 літрів. Хочу сюди придбати освітлення додаткове. Є такі світильники, які можна занурювати в воду. І хочу під фітофільтром приклеїти там знизу його під оцим бережком і зробити додаткове освітлення в цьому акваріумі, щоб рослини краще росли. Такі гупі чудові. Це рибки мого власного розведення. Гупі зелена кобра схрещена з московською гупі. Ну, я навмисно це зробила, щоб московської більше не було. Получилась дуже гарна рибка. Ось в цьому акваріумі нерестовичок для гупі.
Тут 20 літрів води, ну це такий полюдаріум більше. І ось така фільтрація так тут влаштована. Якщо хтось живе в Києві, можете під'їхати на правий берег до мене в гості, можу дати цих гупі, хто хоче. Але відправляти я їх не відправляю. Це акваріум на 100 літрів. Тут боротьба з чорною бородою з в'єтнамкою. Потрошку вивожу ці водорості. Такий акваріум мені вже достався з чорною бородою з в'єтнамкою. Мені його віддали, бо людина не може за ним доглядати в даний час. І я обробляю перекисом водню. Буде відео на каналі, як боротися з чорною бородою, як обробляти. Ну, таких відео у мене вже було парочку, і ще одне зроблю на цю тему. Це ті золоті рибки, в яких з'явились мальочки, у них був нерест, я робила сифонку дна, і дуже багато ікри було, і вирішила залишити ікру. Ну, я особливо там нічого не робила, щоб вони розмножувалися, ці рибки. Просто в брудну воду після сифонки поставила туди аерацію і обігрівач. І ось вже в мене є ще 5 нових золотих рибок. І ось цей акваріум на 50 літрів, в якому будуть жити мальочки золотої рибки. І я їх вже спіймала в тому маленькому акваріумі і сюди пересадила. Ось вона, одна з них. Їх тут 5 рибок таких. Рибкам цим тут нічого не буде загрожувати, тут їм буде добре, нема ніякої такої великої риби, яка б могла їх з'їсти. Вони вже досить великі і тут їм буде краще. Тут більший об'єм, тут 50 літрів. Тут живуть гупі, безліч мальків гупі і дві рибки тут півники, самочка і самець півників. І також тут багато креветок. Я їх поступово креветок виловлюю, тих, що бачу, пересаджую до інших акваріумів, бо так як тут півники, то півники вони їдять креветок, вони дуже люблять креветок, півники. І завдяки цьому півники зараз не їдять малька гуппі. Але коли в них закінчаться креветки, то вони перейдуть на малька.
Ну, поки так все тут співіснує добре. І золоті, бачите, вже хвостики в них такі красиві з'явились, як у справжньої золотої рибки. Згодом з цього акваріума мені їх також треба буде пересадити в ще більший акваріум, хоча б на 200 літрів. Золота рибка – це велика рибка, вона буде розміром з долоню, і вони ростуть дуже швидко. І тепер мені треба думати, що з ними робити далі. Ось це така в нас вийшла сьогодні історія. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.